Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами знов говоримо про проєкт, який дає змогу заробити криптовалюту. Вчора одночасно розпочався розпродаж, міні-івент, крафт. І хоч я і писала в чаті про те, що поспішайте і перш ніж за все йдіть на розпродаж, і тримала в руках телефон о вісімнадцятій нуль нуль, але забрати ось цей майнер я не встигла. В момент розпродажу він коштував чотирнадцять rlt, було лише п'ятсот п'ятдесят пропозицій, і одному гравцю була змога купити десять штук. Я не встигла. Зараз на маркеті цей майнер коштує, давайте подивимось, коштує сорок сім rlt. Для майнера з такою потужністю, мені здається, що це дорого, це по-перше. По-друге, цей крафт і взагалі ця подія тільки розпочалась, тому зараз ціни дещо завищені, і коли почнуть з'являтись наступні, я впевнена, що ціна на ось цей почне падати. Я дуже хочу цей майнер і майнер, який буде як нагорода в міні-івенті. Зараз ми теж до нього дойдемо, і я думаю, що в подальшому вони також будуть падати в ціні. Так, міні-івент тривати буде ще чотири дні. Е, значить, умови нарахування поінтів: шістсот поінтів за підвищення рівня, тисячу поінтів за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафт-офером, чотириста поінтів за витрату одного rlt на маркетплейсі і три тисячі три поінти за витрату одного rlt на крафтінг-офер. Так, Piero підготував нам табличку. Всього у нас тут з вами цілих сорок рівнів і сорок перший преміальний. Так, е, значить, оцей майнер, який з великого крафту знаходиться на п'ятнадцятому рівні. Ось він. У нього потужність вісімсот шість тисяч гігахеш і нуль двадцять п'ять бонусний відсоток. Е, так, вже він є на маркеті. Давайте подивимось, скільки він коштує. Так, той у нас той коштує сорок сім. Да? Цей у нас коштує тридцять п'ять за умови, що у нього потужність набагато більша, втричі більша, ніж у того майнера. І коштує він тридцять п'ять. Це саме тому, що на нього більш, як? Це тому, що його більш легше дістати, ніж той, тому що тих було лише п'ятсот п'ятдесят. Але все одно було лише дві покупки, ось за сорок шість купили і за тридцять шість. Зараз він коштує тридцять п'ять, я почекаю, доки він впаде. До речі, в мене були думки, щоб зараз з вами купити один rlt для мультиплеєру і витратити всі мої дев'яносто сім rlt на бокси в надії, щоб дійти до п'ятнадцятого рівня в міні-івенті і забрати ту гітару. Проте я сіла, порахувала перед цим і виявилося, що мені треба для того, щоб забрати ту гітару, мені треба витратити тисячу чотириста шістдесят вісім rlt. Е, в мене їх дев'яносто сім. Навіть якщо уявити, що мені випаде в одному боксі, а знаючи мою вдачу, це не так, і випаде мені навіть триста rlt, я все одно не зможу його забрати. Тому що тоді б мені треба було б купити більше rlt, для того, щоб оцей е, мультиплеєр був більш, більшого ікса, і тоді б я змогла його пройти. Е, до речі, у Piero на сайті є ж така табличка для прорахунку мультиплеєру, і тут видно, скільки треба витратити е, доларів, е, скільки має бути мультиплеєр і скільки rlt треба купити. Отако. Тож, і тут навіть бокси є, ви можете обрати, до прикладу, п'ять, і от з моїм, ну, у мене ж був навіть не один, а нуль один. Ну, то отако. Так що я вирішила, що я почекаю трошки і куплю, коли почнуть з'являтись наступні майнери з великого крафту, я зможу купити ті дві гітарки. Так, третє, це у нас крафт офер. У мене вже є одна гітарка, я її вже скрафтила. Друга зараз у мене крафтиться. Ще лишилось чотири години. І е, тут потужність триста сімдесят вісім тисяч гігахеш. До речі, він також є на маркеті. Я дивилась, він щось сімнадцять rlt вранці коштував. Зараз вже коштує дванадцять. І е, я все одно буду продавати його, для цього я і крафчу, тому що його не можна буде мерджити, щоб е, зробити більш його потужним. Тому я його роблю лише для того, щоб пройти трошки міні-івент, тому що за крафт офер підвищений, е, підвищене нарахування. І для того, щоб в подальшому його продати, витратила на крафт я десять rlt, запчастини в мене були з боксів, тому навіть якщо я трошки почекаю, продам його за чотирнадцять, то я все одно буду в плюсі. Проте він і так гарненький. Так, це те, що про події, ось вони три банери наші, і всі ще події тривають. Так, за нашим графіком, який закріплений в телеграм-чаті RollerCoinUA, наступна подія почнеться чотирнадцятого квітня, і це буде крафт офер, де ми зможемо скрафтити вже ось цей наступний майнер.
Е, тож, поки що події тривають. А наступний міні-івент у нас буде за графіком вже аж двадцять першого квітня, тому що п'ятнадцятого квітня почнеться пазл. Запрошую вас в наш телеграм-чат, тут ця табличка закріплена і також у нас є багато цікавої інформації. Посилання я залишаю в описі. Так, ще триває цей T R X Party, я не знаю, хто його проходив, хто ні, ще він є. Ще хотіла вам розповісти, що вчора прийшли мої монети Матіка, і, до речі, дуже багатьом в нашому чаті вчора було нарахування. Навіть те, що дуже довго чекали, вчора прийшло. І ось підтвердження, що... Ой, підтвердження я виводила четвертого квітня, а вчора було дев'яте. Тобто навіть не так довго чекала, як деякі. Вже назбирала на суму мінімального виводу, але почекаю, доки вже буде там десять-п'ятнадцять, бо поки не горить. І е, оскільки я не буду відкривати купу боксів, давайте відкриємо з вами один, тому що хочу закрити сьогодні рівень е, в Season Pass. Ось мені не вистачає вісімдесят, і щоб більше завдань позакривати, треба витратити сім rlt. Та що таке? До речі, я зараз на двадцять першому рівні вже. Я думаю, що до кінця я дойду. двадцять один день лишився до кінця. Так. І давайте відкриємо на п'ять rlt. Це добре. Це мене, мабуть, він послухав, що мені не щастить, але я більше сьогодні відкривати не буду. Я залишилась на сьогодні в плюсі. І наостанок хочу вам нагадати, що діє форма депозиту. Якщо ви робили депозит в Solana для цього міні-івенту і проходження, то заповніть форму, посилання я залишу в описі і також є в спільноті на моєму YouTube-каналі. Як завжди, ви нічого не втрачаєте, проте маєте змогу виграти десять відсотків кешбеку за умови, якщо ваш депозит був більше, ніж п'ятдесят. Маєте змогу отримати майнер маленький, якщо це був взагалі ваш перший депозит, і зможете отримати rlt в моєму розіграші. Найголовніше – це виконати всі умови, як вони тут просять, а ось в цьому переліку відмітити саме мій YouTube канал, тому що в іншому випадку кошти бюджетні отримає якийсь інший блогер. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Сподіваюсь, вам було корисно. Поставте, будь ласка, лайк і доєднуйтесь до всіх наших спільнот, посилання в описі. Обіймаю вас і до нових зустрічей!